Всім друзям привіт! Ви знову у Николая Наталочки на канале. Мы вас приветствуем. Желаем всего-всего самого лучшего и хороших просмотров. Так, друзі, ідемте дивимося, що ми тут поробили з Наталочкою. Трошки зробили навісик невеличкий такий. Дякую за те, що ви переживали багато друзів, як я лазив, повзав по той криші. Ну, якщо чесно, я сам чуть е, в штани не наклав. Ну, були моменти такі, що мог заснути на матрасики. Ну, не заснув, Наталя не дала. У неї була така паличка, дри- дричалка така, і вона мене штовх-штовх, і я просипався, друзі. А зараз що ми робимо? Оце ми привезли плит, нам так подвезло. Робився банк. Ну, не наш там, ну наш. Приватбанк робився. І там убрали плитку. І цю можна було забрати безкоштовно, естественно. І ми з Наталочкою вирішили, що це якраз ми, ті люди, які забрали з аптеки безкоштовно двері і тепер забрали плитку. В общем, боженька нам подкидує всякий хламець. Ну, хламець таки не хламець, а все-таки бетонировать сейчас э, денежек надо немало вкинуть, самі розумієте. Ось ми що ми з Наталочкою вирішили. Оце навісик зроблений. Отут ми поставимо наш мангальчик. Оцей мангальчик, що у нас он є. Ось що там ззаді Наталочки. Ось. Він у нас буде стояти отут. Отут, друзі, поставимо. От. Тут є навісик такий. Сделаю йому ще один. Над, чисто над мангалом. Щоб було, можна було стояти під е, е, кришею і жарити шашлик. Якийсь. Ну так хочу. Ну так я, друзі, вибачте, забаганки такі. Це не жінкини, це я сам придумав. Я собі так хочу поставити його. Поставити і не тягати, щоб він стояв на одному місці. Хочемо зробити тут заборчик. Ще восстановити нам треба. У нас труби там стоять. Ось труби є, я вам покажу. Ось є труби. Ой, уголок стоїть на заборі. Я подобавляю ще по метру. Это поварю вот так заборчик и закриємо сеточкой. Ну так хочеться мені. Щоб було затишно, був гарний уголочок. Отаке. А зараз ми робимо перекапую я і під накопану землю, щоб воно м'ягеньке було, виставляємо плити. І це зараз хочу от сюди його, друзі, провести оце сюди. Отак, як ви бачите. От сюди постелю понад этим. Тут криша, тут нормально. І от там у нас ми так Наталочкою плануємо е, Гальюн зробити, туалет. Отут. Отак, туалет, туди будуть двері відкриватися, закриватися. Ну, буде двохкомнатний М і Жо. Ну, не знаю, який швидше зробимо. М или Жо. Е, подскажіть мені. Напишіть мені, який би швидше мені треба зробити. Якщо так, як подумати, я лазю по кришам, то перший можу наделать, що не я з висоти. <laughs> Так що чи мені треба, чи Наталочці. В общем, построїмо ми тут. Це все шутки, прибаутки. Ось пересадили черешню ми Натасі, Натусі. І зараз йдемте покажу, де ми посадили персик. Мусор поднимаю. Потому что у нас мусора как грязи, друзі. Б'ємося, б'ємося. Так. Ось що, друзі, дивіться. Пересадили ми. Я вважаю, що дуже гарне місто. Оце у нас персик. Персик ранній. Йому буде тут затишно, він буде як король рости на іменинах. А оце вишня. Вишня колоновідна. Тоже я думаю, що вона піде у нас гарненька, вона в цьому році почала рости, бо була маленька, а це пішла в рост. Ну, пересадили, вибачте, третій рік і не можемо ніяк определитися, де ви їх посадити. Чи справа, чи слева, чи, чи тут. І от вирішили тут посадити. За теплицею воно так збоку. Я думаю, буде гарненько. Супер. Напишіть мені, чи так, чи ні. Правильно я зробив. От, і, друзі, і вас попрошу. Ставте, будь ласка, лайк. Це для нас важно. Це підтримка канала. Будь ласка. Вам не, не і хто не підписаний, підписуйтесь. Вот і, друзья, бачите, і став я постепенно культиватором. Моей любимой ножка травмирована. Так що приходиться мені копати. Це ж перекапую, щоб не сильно так, чуть-чуть з'ярошить, будемо так казати. Землю спушить, щоб положити плити сюди. У нас гора є, я вам показував. А тепер хочемо положити тут вдоль этого. До туалета буде дорожка. Та й нам вони там мішати не будуть. Це я так завжди делаю, перекапую і плити ложу, воно як на пушок, пушисті такі. Раз і ляглося. Уляжеться, де йому треба, де йому жме, де йому не жме.
Стараємося робити по-чоловічі. Вот так, бачите, черв'ячки есть. Будуть жити під плитами, теж їм добре. Ось як, як, як вермішель. Бачите? Вот так мы потихоньку, помаленьку построим свою деревеньку. Ну, друзья, признаюсь честно, я не думав, що дача — це такий адський труд. Мама дорогая, з утра і до вечора, з вечора і до утра. Постійно щось треба робити, робити і робити. Ой-ой-ой-ой. Ну, потихоньку. Жінка мені попалась така, і культиватором работає. Ким только не работає, сажає і викапує все. Слава Богу, мій моторчик отдыхає. Ну а сейчас пришлось мені трошечки скопати. Небагато, ну надо. Надо ж показати, що я ж теж дядько дорослий. От так, друзі, і проходить день за днем. Поїхали вже в квартиру. Вроде жить там уже батареи топятся, там тепло, тут не надо палить. Хотя есть дрова в двор- дровничку. У нас все есть. Сил немає терпіть <laughs> вже. Ну ми робимо. А тепер беремо ці квадратики. Оп, і есть. І откатуємо в стороночку. Десь треба зайти їх в сторонку. Це вроді і нічого таке, але він піде туди на край.
Угу.
Подивимося. Так. Оце знімаємо.
Це теж така тріснута.
Ну, зай, які були.
Да. Вдареному коню.
Да, десь.
Нічого, то під стінку ляже і нормально.
А?
Під стінку так ляже оцим.
Оце.
Да.
Він горбатий, він така яма.
Да.
Угу.
Ні, ну туди подальше. Ну а що ж.
Бач, він тут який.
Угу. Потрісканий.
Ось гарний.
Угу.
Зараз цей піде у нас тут. Під стінку ляже оцим уголком.
Опа. О, другий гарний. Я тобі не буду кожен год переделывать.
Не будеш?
Не буду.
Значить, делай качественно, щоб не переділувати.
Так. Ну, зайка. Оцим получается нехорошо. Ее надо мені перевернуть. Вот так, щоб воно було.
Угу.
Понял?
Да.
Вот так. Ложим.
Бабах.
Есть. Теперь подвигаем туда и подвигаем сюда.
Угу.
Там сильно. Вот так. И сейчас я его сюда. Вот цю сторону надо приподнять и земли нагорнуть.
Угу. Угу.
Так в яму упал. Так. Опа. Все. Оце воно.
Есть.
Оце воно. Так, граблі. Я, друзья, всю жизнь плитку ложил. Так що і тут положу. І не тільки плитку. Багато що ложив. Сейчас котим другу. І це ж ради цієї плитки, друзі, будемо строїти туалет. Плитку привезли, що, куди нам положить? Вроде везде все нормально. А тепер ж прийшлось, прийдеться туалет строить тут. Ну там уже буде ту- туалет крутий, з унітазом, з фонтанами. Рибки будуть плавати.
Та ну, що це? Рибки. З раками.
Не в туалеті, в акваріумі. <laughs> Як ти могла подумати? Про рибки, чуєш? Оп. Оп.
Сюди стягну. Так, друзі, ще один. Ложимо. Все.
Тож за цілий день натягаєшся, а тоді кажеш, що болить. Спина, ноги.
Та що ж натягаєшся? Нема більше кому тягати.
Нема.
Це ж котить, хоч не на живота, не на пузо беру.
Угу.
Так, зайка, де вона тут? Вона везде красиво.
Нормально. Бабах.
Да. Бабах, і все есть.
Стенка у нас интересная.
<laughs> Друзі, це двері.
<laughs>
Все з дверей зроблено.
Три окна <laughs> в Європу.
Все по-скромному, по-бідному.
Нічого. Все зашиємо і буде все красиво.
Да, це металопрофілем заш'ється і буде гарно. Це дача. Ви зрозумійте, скільки мені треба було б кирпича, цемента, роботи, труда, щоб зробити.
Ну да.
А так я железний каркас роблю, ставлю двері, присверлюю. І все в порядку. Пучочком.
Щоб зробити мою забаганку.
Да.
Дровник, дровник.
Ой, Наталя мені всі нерви знесла. За оцих дров, отут дрова були лежали, ви помните. Вони в фільмах, хто зі мною давно, вони в фільмах завжди світились. А тепер іди покажи, де в нас дрова сложені, там куча і ще буде.
М. Порізані й порубані, да?
Да.
Ось, все лежить. Коля нарубав, нарізав, наскладав. <laughs> Привидіння.
Друзі, рішили ще одну плиту сюди затащити, яка буде прямо до туалета підходить. Уже сразу. А потім, як буду копати яму, я просто її підійму і уберу трошки на сторону.
Твердо?
Так. Затоптано. Тут дрова були.
Ну да.
Тут я їх і рубав, і таскав, і переворачував. Короче, издевается надо мной Наталья моя. Ну, мовчки беру вила і
Оце ти некрасиво делаєш.
я знаю, у мене є чоловік, який це все легко поправить.
Оце землю мені <laughs> накидав сюди.
Так, зараз я граблями трошки пограблю, і можна тащити. Отак. Посапаємо його тут, пограбляємо. І буде все добре. Опа, друзі. Погнали очередний. Опа. І тепер шагаючим методом. Вот так. Вот так. Вот так. И делаем пуск.
Бабах.
Все. Оце тут буде туалет. Прийшов сюди, тук-тук в двери. Занято. А когда будет свободно, приходите завтра. В аквариуме рыбок кормлю. Все, подвигаем. Опа, есть. Вот сюда еще трошки. Надо подвинуть. Вот так. Все, вот так воно буде, зайка.
Угу.
Ще надо, знаешь, як оцю поднять. О, а тепер добре. Отак, друзі, і робляться людські туалети. А ми туди не жаліємо ті, хто роблять, і ходимо гадить благодаря. І так і я оце роблю, роблю, но будемо гадить там і радуватися. Ось я вийшов на дорожку і пішов. Отак.
Ось дивіться, друзі, як Настунька моя вилизує це. Дивіться. Як старається дівчинка, щоб я їй зробив шашличку. Ох, і хоче шашличку, друзі. Прийдеться жарить. Жарить. Натусенька. Зроблю. Только можна завтра. Моя ти хороша. Я тебе люблю. Я сьогодні просто не готов. А от різать кусок мого животика жалковасто, жадний я. Що там, кичуть? Зай, воно вимиється, успокойся. От дотошна в мене жінка, як мені важко з нею. Мені хоч іди щас оті плити вилизуй, бо я скинув трохи землі. А вона в ямочки попровалювалась і вже якоби грязне. Ви представляєте, яке воно в мене дотошненьке таке. Хромає, ну подмітає. Бачите? А такі, друзі, нарешті діла. Ну, гарні. Ну я доволен, задоволен. І Натуся довольна. Таким сарайчиком для дров. Потім така беседочка гарненька. Тут буде мангальчик, він уже стоїть. На, ну, це так, е, тільки приміряли. І щоб ви бачили, що воно буде. І місто для туалета. Так що, <laughs> да, коло мангала. Щоб не манило запахом і чим-то хорошим м'ясом, а ще й підкинув там <laughs> дровішок рибкам корму. <laughs> Отакі діла справи у нас. Так, оце вже на сьогодні, мабуть, все. Ми будемо з вами прощатись. Всім пока-пока. Натусенька, давай. Пока-пока. Все, ставте лайк, підписуйтесь і будьте з нами. Пока.